Дане відео знімається для клієнтів із Івано-Франківська Городенка, для Сум і для Дніпра. Як виглядають от сковорідки. Тому всім гарних переглядів. Привіт всім! В сьогоднішньому відео розберемося, як виглядають сковорідки з диску борона 50 см в діаметрі, який їх розмір і так далі. Ось так вона виглядає на ніжках, стоячи. От. Кришка 50 см сковорідка. Так як багато питань в OLX почали мені дзвонити, задавати, як вона виглядає. Ось такий має вигляд. Диск сам має розмір від 52, 53, 54 см. Так, робочий розмір це 48 см по бортику вона має. 48. По бортику 48 см дана сковорідка має, як ми можемо бачити. Комплектація це йде ось кришка, три ніжки і сковорідка. От, як ми ще раз міряємо, це є 48 см. Сковорідки зроблені з товстих дисків. Зараз ми постараємося обернути одну. Ось так виглядає днище. Тут є надписи. Ось як ми можемо бачити, 91 рік, напевне, 859, щось там ще цифра. Є якісь надписи різні. 6 дюр було круглих. Все заварено. Ось так от виглядають сковорідки з дисків. 50 см. Ось з кришкою, як воно йде. Кришка, звичайно, має 51 см. Щоб все гарно сідало за буртик, от як ми можемо бачити по контуру. Все гарно сідає за буртик. За буртик. От. А, до речі, розміри ще маємо в наявності сороківочку. Також йдуть три ніжки в комплекті і розміри сороківочки з такими ручками. Заснімемо ми це все. Сороківочка має по бортику 38 см. Це значить різниця між 50 і сороківкою 10 см.
Спеціально знімаю відео для своїх клієнтів, щоб не було питань, як воно виглядає. Так як стикнувся з даною ситуацією і вирішив зняти відео. Ще маю такий здоровий мангал. Якщо от в сковорідках хтось напише, щоб я зняв відеоогляд даного мангалу, то я ще знімлю відеоогляд такого здорового мангалчика. Поки що він є в наявності. Ось такий от мангал. Такі товсті ніжки в ньому, все розбірне, все на болтах скручується, фіксується. Столик такий здоровелезний в ньому. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переглядайте мої відео, я роблю цікаві речі. Та бажаю всім гарного настрою.